Почему Русь? Почему Русь это отдельно от Москвы? У э, жителя той самой Руси. Знаешь, где же у Клери Костровский? На территории Украины. Тогда это еще была речь посполитой. И он разделяет, живя на территории Украины, Руси и Москву. Для него это разное понятие. Кстати, это же самое делает и Петр Могила, тоже 16 век. Пишет, э, что есть родом разные люди. Это русин, московитянин, грек и так дальше. Я православний митрополит Київський, Галицький і всієї Русі. Більша моя заслуга це заснування колегії, яка згодом перетворилася на Києво-Могилянську академію. Я створив перший вищий навчальний заклад усього східнослов'янського світу. А чи знаєте ви, що я представник молдавського боярського роду могил? Я це теж церковник, теж місцевий, з цієї самої Русі. это <рісті> угу. злічається в этих людей? yeah mm-hmm